Ми, українці, нація велика, нащадки мужніх, праведних героїв, Бандера прапор наш. В священній битві за Україну нас веде до бою. Палає тризуб у Степана в серці, і з вигуком за правду і за волю іде вперед, в бронежилеті, в берцях, дух воїнів гартує в час недолі. А вороги тремтять в шаленій люті, і падають ворожі легіони. Нам заповіту батька не забути, любити Україну аж до скону, бо він живий, він з нами у молитві стає щодня під синьо-жовті фани. Ми переможемо, нас не зломити, все відбудуєм, залікуєм рани, усе здолаємо, і біль, і холод, поклавши долю на вівтар свободи. Бандери серце гупає, як молот, кує нам довгождану перемогу. У ріднім лузі вже цвіте калина, як наша слава сонцесяйні грона. І кажуть сотні: слава Україні! Героям слава на вустах мільйонів!